Дубовик крапчатий, крапинчастий. Такий чудовий грибочок. Дуже смачні, тверденькі. І ще повно маслюків. Зараз збираю маслюки, бо планую сьогодні передати грибочків до Львова. Лисичок уже немає. Чогось вони так дуже сильно кудись ділися. Отак. Багато маслюків, багато. Є такі молоденькі, а є такі старенькі. Та маю з собою там відро до двадцятилітрове. Ходжу і збираю.